Шановний пане Олександре, мене звуть теж Олександр, мій позивний Шкет. Я боєць е, тактичного підрозділу особистого призначення Г Г Р І М сорок один окремої бригади Збройних сил України. Ми з побратимами е, по можливості дивимося всі ваші виступи і дуже вболіваємо за вас. Ми пишаємося тим, що слава українського боксу зараз звучить настільки гучно. Це завжди було дуже важливим. А зараз кожна перемога України безцінна. Ми знаємо, що таке важка праця і чого коштує кожна перемога на рингу чи в степах Донбасу. Ви надихаєте нас, а ми будемо гідні української слави та всіх, хто працює для цього. Вболіваємо за вас. Бажаємо перемоги та успіху. Цього разу будемо вболівати за вас знову. Сподіваюсь, ви навіть далеко відчуєте нашу підтримку. Всі наші зусилля переведуть до головного, до нашої спільної перемоги. Тримаємо за вас кулаки, молимося, бажаємо успіху, разом до перемоги. Слава Богу за все та слава Україні!